Привіт, мене звуть Влад, вітаю всіх у Криптарні, і це вже друге відео по грі Grandland Prospectors. В першому відео, посилання на яке зверху і під відео, я розповідав, як можна заробляти в WAX Prospectors і Grandland Prospectors без вкладання коштів. Сьогоднішнє відео саме по Grandland Prospectors, де і відбувається весь двіж на зараз. Раніше я просто бігав по Грандланду і тупо виводив гроші, які я заробив як кур'єр-вантажник. Потім я вирішив таки придбати інструменти і подивитись, скільки можна заробити з ними. Я перепробував всі інструменти і тепер знаю, які краще брати, і також покажу весь принцип роботи і як не встряти зі зламаним інструментом. Одразу скажу, що сам інструмент окупається доволі швидко і стоїть він десь чотириста-п'ятсот монет за штуку, це той, який я рекомендую. Тому гроші сюди можна не вносити, і я нікому ніколи не рекомендую вносити кошти, бо я не даю фінансові поради. Гроші на інструменти без проблем можна набігати за кілька днів кур'єром, це залежить від того, наскільки багаті вам попадуться замовлення. Ще раз нагадую, про кур'єра є окреме відео на каналі. Тепер, коли ми кур'єром набігали хоча б тисячу, йдемо на ринок. Оце перша іконка. Прибираємо галочку з деревини і ставимо галочку спочатку на пилу. Бачимо, що пили продаються там від вісімнадцяти монет за штуку. Якщо ви купили отаку пилу, вітаю, вас ошукали шахраї. Справа в тому, що на інструменті є своя міцність. Ось тут вона нуль, і уся перша видача це йде інструмент, який можна тільки виконати. Вон там хвилина, дві хвилини. В ідеалі міцність повинна дорівнювати сто відсотків або ж сто годин праці. Ось ще раз повторю, на інструменті написано його час життя. Щоб купити нормальний інструмент, ми повинні поставити галочку отут лише з повним здоров'ям. Тоді дурні інструменти уходять, і от ми бачимо, що перший найдешевший стоїть чотириста дев'ять золотих. Ті, що дешевше, вони будуть десь на окраїнах Гранланду, а ті, що ближче до центру, будуть продаватися дорожче, щоб за ними не довелося бігати. А ще показую, тут, тут ідуть спочатку теж малі ціни на повні інструменти, але отут, де кольорові позначки, це ціни тільки для альянсу, для тих, хто вступив в один з цих альянсів. Тобто ми їх купити не зможемо. Дивимося тут, де кошик починається. Я беру завжди інструмент там, де він дешевше, і біжу за ним кудись на край, бо роботу, скоріше за все, також доведеться шукати десь на краю, і тому це може співпасти. Так, як купити інструмент? Ми можемо одразу взяти, нажати тут на кнопку «Купити» і купити скільки там нам потрібно інструменту. От у нього час життя сто годин. Незалежно від того, купимо ми тут прямо інструмент, де б ми не знаходились, або якщо ми побіжимо на цей сектор, в будь-якому разі товар одразу піде сюди на склад наш куплений. Хоч ми на цьому секторі, хоч ні. Тому, коли ми вже його купили і йдемо на цей сектор, заходимо сюди на склад, отут тут ми обираємо свого робітника і тут буде кнопка «Перемістити». Зараз я спробую знайти таке. От буде отак вибір вашого робітника. Ось. І отут буде перемістити. Це не мої інструменти, тому переміщати я їх не можу. Що нам потрібно? Нам потрібно зайти сюди, обрати інструмент, перейти на той сектор, купити його і забрати інструмент зі складу. Потім заходимо на нашого чувачка, рюкзак, отут буде наш інструмент. Ми, наприклад, можемо там цю пілку відкласти, взяти іншу пилку. Ну, або я цю ж візьму, то я показую, як брати інструмент. От у нас два інструменти. Так, як купувати розібралися, як брати далі по інструментах. Більшість роботи в грі розрахована на два інструменти. Ось, наприклад. Можна знайти окрему роботу на пилу чи топор, але ну, таке не так часто трапляється. Скоріше за все буде на два інструменти робота. От ми бачимо, наприклад, пила та топор. Погнали, куча роботи. Тільки тут для альянсу, наприклад, або требується диплом столяра. Але вистачає ось, наприклад. Я починав з купівлі лопати та кайла, і це було тупо. Там трохи більша оплата за роботу, відсотків на десять-двадцять. От там було один золотий в хвилину на пілі та топорі, а тут от на мотигі та лопаті буде там один і один, там один і дванадцять. Тобто відсотків тільки на десять-двадцять вища оплата, але це кайло втричі дорожче за пилу коштує, і тому зараз вигідніше за все працювати з трьома інструментами. Зараз я покажу якими. Це от ми подивились, пила коштує десь чотириста дев'ять, там чотириста десять можна взяти. Потім сокира стоїть там зараз шістсот, зазвичай її за п'ятсот брав, но зараз під шістсот. І ось такий от молоток, не кувалда, а молоток. Він теж коштує небагато, там ті ж чотириста, чотириста тринадцять, чотириста чотирнадцять. І от з цих трьох інструментів ми можемо шукати роботу. Одразу ставимо сокира, пилка, і по, ну, щоб нам показувала. От сокира, пилка. І потім парно ставимо, шукаємо сокира плюс пилка і з молотком те ж саме. І дивимося так, от, от наприклад, а, а, одна золота, а ні, це для клану. Ось, наприклад, одна золота монета хвилину при роботі з сокирою та пилкою. Я зазвичай купляю по декілька однакових інструментів. От як у мене, наприклад, тут три пилки, один е, у запасі топор і ще, або отут у мене куча молотків, пилок та сокир. Купаю, купляю по декілька однакові, щоб потім не бігати, купляти далеко. І потім вже варіюю від того, яка робота ближче та краще оплачується, я беру там парно так або так. Ще от я зараз покажу, як я його відправляю на роботу. От у мене отак от я попадаю на сектор, де в мене зараз тут чувак працює. Тепер я заходжу сюди, і тут от заявки. Це в мене робота з одним тільки топором, і тому це дуже добра ціна для одного інструмента. Жмакаємо сюди, ставимо на повну, от сто чотири монети. Це тому, що він в мене не відпочивший і що це робота з одним інструментом. Зазвичай там до трьохсот там монет виходить. От зараз тут вимоги пила та топор. Жмемо. От вже двісті монет, тому він також тут на треть е, уставший ще виконати. Ось триста монет ми заробили. Вже зараз майже двадцять чотири тисячі. Ще один момент. Через те, що я почав з кайла і лопати, мені ще довелося купувати ліцензію аж за одинадцять з гаком тисяч монет. От тут вона зазвичай світиться, якщо ви її не купили. Що вона дає? Без неї ви можете працювати годину і потім годину відпочиваєте. А з ліцензією ви можете працювати п'ять годин за раз і відпочивати до повного відновлення дві з половиною години. Ця ліцензія купляється один раз назавжди і діє для всіх робітників. Я це зробив через те, що я купив, ну, почав, як я казав, з кайла та лопати, і вільних місць під кайло та лопату мало. От дивимось. От, наприклад, от немає місць, немає місць, по одному місцю взагалі. Іноді там буває по десять і вони всі зайняті. Ну, по, по оцю кайло кончене майже завжди зайняті всі місця. І коли ми тут заходимо, дивимось на роботу, от зараз тут п'ятнадцять-шістнадцять робочих місць зайняті. Тобто зараз сюди можна без проблем тут заявку зробити і працювати. Якби тут було шістнадцять шістнадцять, то нам би довелось би чекати оці двадцять хвилин, коли хтось допрацює, і ставати на його місце.
І коли ти можеш працювати п'ять годин, то ти там трохи почекав, нажав, і п'ять годин він працює, ще дві з половиною потім відпочиває. І це якось швидко окупляється інструмент, ну, швидко це виходить. А коли місць мало, а ти лише годину працюєш, і тобі треба сто раз отак подловити, щоб тільки один інструмент використати, то це дуже важко. Ну, з пилою можна таке не робити, бо на пилу набагато більше місць там, та на топор. Але ну, взагалі-то довше чекаєш, ніж працювати потім. Тому я купив цю ліцензію, мені тепер зараз, щоб використати один інструмент, треба двадцять разів тільки підловити там собі місце і нажати. Ну, це все легко. Насправді, може я якось складно розповідаю, але це все легко, особливо коли ти купив цю ліцензію. Я, ну, в принципі, не пожалкував, бо стало ще простіше. І вона потім швидко окупляється. Оці двадцять три тисячі я, ну, за декілька днів наколотив. Це зараз я з пилою та лопатою по одній золотій монеті в хвилину. Тобто за п'ять годин там за вирахуванням податків мені дадуть двісті вісімдесят п'ять за п'ять годин двісті вісімдесят п'ять монет. Тому тут багато, от п'ятнадцять-шістнадцять зараз місць. А там, де е, робота, е, та ж пила та лопата, ой, та ж пила та сокира, наприклад, але не, ну, але менше, там нуль вісім, наприклад, нуль вісім монет за хвилину. То тут, от, наприклад, зайнято три з шістнадцяти, там два з шістнадцяти. З пилою, там, де зарплатня по нуль сім нуль вісім монет в хвилину, завжди є вільні місця, а тому можна там нормально працювати і без цієї ліцензії. Кожну годину нажимати, вам не, не доведеться там чекати взагалі. Ну, ці ж нуль сім або нуль вісім, воно також добре дуже окупається. От, наприклад, пила або молоток плюс топор коштують зараз вісімсот тисяч монет, або вісімсот, або тисячу, в залежності молоток це буде чи топор. І за сто годин там пару інструментів по нуль вісім монет в хвилину ми отримуємо чотири тисячі вісімсот монет. Це брудними чотири тисячі вісімсот, а чистими там буде, ну, там чотири тисячі шістсот. Тобто, ну, вісімсот або тисячу потратили і чотири тисячі шістсот отримали. Десь в п'ять разів там окупляємость.
Якщо робота буде з одним інструментом, зазвичай це десь нуль цілих п'ять десятих монети, навіть більше, то у співвідношенні вкладено-отримано ми виграємо, бо вклали менше. Проте за ті ж сто годин ми отримуємо брудними тільки три тисячі, а чистими там дві там вісімсот, наприклад. І тому краще все одно е, працювати з двома інструментами, щоб скоріше заробляти гроші. В принципі, я розповів вже за окупаємость, за те, як купувати і не, щоб тобі не кинули, як становитись на роботу, про цю систему, де потрібно ждати, про ліцензію розказав, що, що тут можна. Е, ага, ще от дві опції, які я спробував і потім пожалкував. У нас велика карта, і отут от, от десь там на краях цієї карти є вільні сектори. І можна добувати руду, наприклад, собі, а не для дяді там працювати за зарплату. Можна знайти вільний сектор і цю руду собі добувати. При такій роботі наш прибуток дуже падає в кілька разів і виходить зовсім погано, тому я таке не раджу. Тому що ми, коли працюємо на себе, то просто цим кайлом тупцяємо там на якихось отаких от, от дирах з рудою. А е, коли ми працюємо на когось, то це буде отака там крута копальня там з повишеним рівнем, і той чувак, що володіє копальнею, він взагалі багато отримує. Колись я, мабуть, на таке також скоплю. А ми чисто зарплати отримаємо набагато більше, там в два рази точно, ніж якби ми копали собі цю руду десь в такій дирі якійсь малій, отакій, і продавали би. Тобто, ну, краще працювати за зарплату. Ну, не раджу шукати вільні місця і собі добувати руду. Ще який момент я зловився. Я намагався зекономити і сам зробити собі інструмент. Тут от є виробництво, і ми можемо там купити от брусок, там дві бляхи і, і один цвях. І самі можемо зробити собі таку лопату, або там пилу там за брусок, бляху і цвях по одній. І виходить, що ці деталі оці коштують дешевше, ніж новий інструмент. Там відсотків на двадцять-двадцять п'ять.
І тому я спробував сам робити інструмент, і виявилось, що в мене вийшов інструмент тільки з п'ятдесятьма відсотками міцності, бо інструменти з ста відсотками міцності виробляються, е, виробляються не отакими бідолахами, як ми, а на отаких от, от всяких виробництва, бачите, от, е, виробничі артелі. Там робляться, от можна робити всякі штуки, і вони робляться там так же само можна робити в таких артелях, там пилки, топори, і вони робляться на сто годин. А кустарним методом десь в кустах ми можемо тільки з половиною життя, там п'ятдесят годин роботи. І тому, коли сам збираєш інструмент, то тобі це виходить набагато дорожче, бо він п'ятдесятивідсотковий тільки. От, мабуть, і все, що я хотів розповісти. Можна спробувати, якщо зайде, то купити ту кляту ліцензію або не купляйте, це вже ви самі як знаєте, я купив і не жалкую. Ще хотів розказати, що в багатьох іграх, на які я робив огляди, відбувалися невеличкі зміни, які явно не тянуть на окремий огляд. От, наприклад, як в тому ж Зомбікоїні усе помінялось там оформлення, і тепер багато хто не знає, де шукати халявні ен еф ті та монети. Напишіть в коментах, чи надо інколи такий формат відео, де я розповідаю про зміни в іграх, і це буде одразу по всіх іграх, де були зміни, що я граю ігри в одному ролику. І, наприклад, там можна розповідати, які в цих іграх плануються івенти і де стартує на днях новий сезон. Пишіть у коментах, потрібні такі ролики чи ні. Дякую за увагу, підтримайте, будь ласка, канал лайком, коментом, підпискою. Всім посилаю промені світла, здоров'я і грошей. Посилання на Грандланд під роликом.